Так, друзі, неділя. Я зраночку встала, намалювалася, вклалася. Все, будемо зараз сідати обідати. Ще не зраночку, то вже котра перша.
Та то вже обід давно.
Будемо робити сьогодні з Яською десерт Павлова, але чекай, котра година, подивись?
Друга.
А, ну тоді вже після, коли увімкнуть світло. Тому що зараз втретє вимкнуть, а нам треба 2 години сушити білок в духовці. Тож на вечерю зробимо. Вийшла на прогулянку сімейну. Мошка, Юрчик, Яська з Цилією.
Мошко першого назвав.
Я <laughs> його просто показала.
Дякую, що мене.
А Яська в комбінезоні лижному. Вона його тестує, тому що каже, в мене є класний комбінезон, вона хоче їхати в Буковель і не знає, що вдягнути. Каже, вбирай цей комбінезон. Ну, то не комбінезон, це так якби костюм. Покажися ближче. Почекай, до тебе дійду. Ну він реально теплий, і ще та шапка твоя така в колір прям. Правда?
У мене зараз і шапка в колір буде, як ти ближче піднімеш.
<laughs>
Давай бери цель.
Ага, віддай мені мої рукавиці.
Що ти береш ти?
Так гарно гуляємо. Мошику зняла шарфик. <laughs> Йому намотала Юркін шарфик, але він тут почав бігати. І він з нього почав злазити. Юрчик, що ти кажеш, ти провалюєшся?
Угу.
Ти важкий хлоп?
Вже темніє.
Класно. Ти, ну, п'ята година десь. 4:30, напевно. А руки холодно. Без рукавиць. Ух. Скільки ми вже йдемо? Хвилин 20?
40.
Угу. Красота. Собаки гуляють, бігають. Побіжали, побіжали. Цілішка. Біжи вперед. Ми тільки що так гарно бігали. Хотіли їх зазняти обох. Ціленька, давай, біжи, біжи. Біжи, біжи за ним. За мошком. Красота. Зараз прийдемо додому. Юрчик нам нагрилів рибку.
Та ж крильці замариновані.
Посмажив. Ні, наша є дорадо.
Нічого.
Дорадо чи що, як всі босі дорадо я купила? Такі дві великі рибини дорадо. Нереально великі. Зараз на гриль поставимо, рису зваримо, салатику.
Мошка з Цилькою зараз полягають і будуть грітися. А ми будемо готувати собі смачну вечерю. Красота. Сонце заходить, вже темніє. Ми вертаємося додому. Так гарно. Тільки що так Циля з Мошкою гарно йшли один в одного. Спина в спину. Моша! Моша! Ти куди побіжав?
Моня.
Монечка, а?
Монечка, Моня, не Моша.
Мойша записаний в тебе в паспорті, блін. <laughs> Мойша, син Мойша. Сам так його назвав, а тепер стидаєшся. Ага. А Циля?
Циліндр.
Класно. Погуляли, вертаємося додому. Що, як тобі прогулянка? Як ти?
Класно.
Як прогулянка?
Суперово.
Добре, що вийшла, правда?
Ну.
Все, треба їх пришпиляти.
Я відразу сказав, що гарна погода на вулиці, треба вийти.
Дуже гарно. Якраз от сонечко
Ти не хотіли, не хотіли.
заходить.
Я представляю, що.
Дуже красиво. Так, їх треба пришпиляти.
Що, світло?
Моша, Циля! На повідки, на повідки.
Дивись, яке там сонце заходить.
Та, я показувала. Дуже гарно. На повідки, іди сюди. Іди сюди. Циленька до мене. Давай, Моша до тата. Моша до тата. Циля до мене. Ходи. Моша до тата. Дивіться, які у нас чемні собачки, бачите?
Монечка, іди сюди.
<laughs> Особливо Циля чемно чекає, поки я її пришпилю. Мошка трохи вимахується, але вже. Цилька дуже чемна. От їй каже, Циля стояти, вона стоїть. Вона дуже чемна собачка. Ну, Мошка теж чемний. Біля неї навчився, правда?
І це був чорний.
Мошка другий дуже чемний. Цилька? Дякую.
Так, друзі, подивіться, яка у нас смачна вечеря після прогулянки. Це так Юрко нам прикрасив. Смачного, доця.
Дякую.
А що, не гарно?
Дуже гарно.
Якби гарно було, ти би казала, що це я прикрасила, а так на мене скажуть.
Це до рис, бурячок. Юрко ще так трошки нам прикрасив красиво. Лимончик.
Так?
Ну, красота. Все, усім смачного, хто зараз їсть. Так, друзі, яке гарне сонечко. Я тільки що була в залі, позаймалася, вернулася в свої тренування, вже в звичний режим після свят. Ось, їду зараз на віки. Буду робити трошки іншу форму. Я хочу попробувати L-формочку. От, мене там знайома порадила, тому що мені ця форма вже трошечки проїлася. Ось, а я хочу зробити формочку L і так якби з ефектом стрілки. Ну, будемо бачити. Ось. До речі, у мене зараз на губах блиск. Це мені подарувала Танюша. Це Янина подруга. От, від Top Face, але інший трошки номер. Він такий ніжний. Не дуже рожевий. Ну, такий от, якщо в тіні, так? Ось так. Ось такий. Номер 004. Це Резонанс. Вроді би, серія Резонанс. Top Face. Супернова. Ось такий. 004. Бо мене часто запитують, що в мене на губах. От в даний момент в мене ось цей блиск. До речі, блиски Top Face мені дуже подобаються. Хороші. Ще в мене з новинок показувала вам чи ні? Рум'янка мене ще питають, що в мене на щоках. Ламель Блаш. В номері <laughs> номер 405 Pink. 405 номер Pink. Ось. Все. Зараз ще собі намащу ручки крему, бо сухі. Кремчик в мене від Містер Скраб. Гарний запах. Так, а ще часто мене запитують, ну, питали мене, навіть питали, вроді писали мені в приватні повідомлення за електромобіль наш, оцей Volkswagen E-Up у мене 2014 року. Ось. І просили, щоб я сказала плюси, мінуси цього автомобіля. Електричка однозначно це плюс, тому що це дуже дешево, якщо у вас, але дешево в одному моменті, якщо у вас є свій будинок і нічний тариф.
Тому що в мене, наприклад, у нас є, ми живемо в Суховолі, це за містом, і у нас є денний і нічний тариф. Денний тариф це щось там чи 5 гривень, а нічний 2 з чимось, вроді би, за кіловат. Ось, якщо заправляти вдома, нічний тариф це дуже дешево, мені десь виходить, ми виїжджаємо щодня, щодня до Львова я їжджу, і в місяць мені виходить десь гривень 600, якщо так порахувати. Тому що за будинок завжди 1000 гривень десь обходилось нам світло. А коли ми купили машину, ми почали платити в місяць 1600 гривень. Якось так. Десь 600-500 гривень нам виходить в місяць. Ось. Це вигідно. Але якщо ви купуєте електромобіль і будете заряджати його на заправках, це не ну, на заправці кіловат 20, 22 гривні, ну десь може 18, це якщо швидкісна. Ті, що довші, там на 3-4 години, ті, що заряджають, я не знаю, там може дешевше, ну, але все одно не так, як вдома, на нічному тарифі. Тож, коли ви живете в будинку, у вас є нічний тариф, у вас є свій гараж, де є можливість заряджати машину, так, це є плюс, круто. Ні, а якщо її заряджати на заправках, тоді, напевно, краще бензину, тому що це на одне майже виходить. Ну, там, якщо газ. Плюс-мінус, ну, там дешевше, воно дешевше, але все рівно не настільки. З мінусів, що з мінусів? Ну, з тими вимиканнями світла, так, є нюанси теж. Бо ж треба заряджати її. Ну, просто ми тепер не чекаємо нічного тарифу, тому що може бути таке, що вночі вимикають світло. Ми її вмикаємо, ну, ми вмикаємо машину тоді, коли є світло. Якщо це навіть денний тариф, ну байдуже, вмикаємо. Ось. Ну, я думаю, що це не на що це скоро закінчиться, оце з тим світлом. Ну, але нюанси є, якщо от, ось так от. Ну, нам вистачає. Зимою є мінус. Зимою дуже споживає автомобіль енергію, тому що в мене заявлено там 130-140 кілометрів за одну зарядку. Літом вона виїжджає. А якщо, звичайно, якщо ми вмикаємо кондиціонер, вона трошечки менше, але не так. Но зимою не вистачає так, щоб поки там літом я можу поїхати ще, там я їду в зал, так, у Вікторію Гарден на Кульпарківську. Потім я можу поїхати десь ще там в центр заїхати, вернутися назад, і потім вже за Юрчиком на роботу і додому. Типу, виїжджаємо тих 140 кілометрів. Зимку – ні. От зараз особливо, ну, яку зимку, коли зима не така холодна, а коли плюсова температура зимою там, тоді нормально. А от коли от зараз мінус, мінус 9, мінус 15, мінус 10, вона дуже споживає Енергію, електрику. Ось. І вистачає мені там, ми їдемо зранку, виїжджаємо, завожу його на роботу, сама йду в зал в Гардені, так? І десь так по дорозі хіба їхати. Якщо я хочу десь поїхати в іншу сторону, і може бракнути. Так не розкатаєшся. Ну, але до Гардену і назад мені вистачає додому. Ще залишається якихось 20 кілометрів, ну, але треба мати на увазі, що зимою споживає набагато більше. Ось. Ну, от зараз ми з Юрчиком розглядаємо, ну, наступна машина буде, це, напевно, точно електрична, якщо все буде добре зі світлом, якщо не буде тих блекаутів. Але з більшим об'ємом батареї, щоб було хоча б 300. Ось, і чуть-чуть більшенько. Вона мені чим плюс? Маленька, комфортна, у Львові всюди припаркується, от, ну, в дорозі дуже зручно у Львові. Якщо десь їхати далі, так, ну, я нею не поїду, наприклад, в Карпати або ще десь там, де потрібна трохи вища машина, габаритніша. Але отак от по Львову їздити шикарно. Машина недорога, її вартість десь 5-6 тисяч доларів саме цієї машини можна купити. Ну, 5-6, залежить від стану, від року. Ну, 14 рік, да, ну десь плюс-мінус 5-6 тисяч доларів ця от машина коштує. Ми в ній нічого не міняли. Юрко там якусь, щось там був поміняв, от, якусь детальку одну, але тут, ну, це було недорого. От, за рік часу поки що плюси в нас, так? От, але розглядаємо на майбутнє, якщо ми будемо міняти машину, напевно, на електричку, але з більшим запасом батареї. От. З плюсів це лише економія, мені здається. Не знаю, з мінусів це коли немає світла. Ну, наприклад, ви виїздили свої кілометри, приїжджаєте додому, так, там у вас 10 кілометрів залишилося, і немає світла. Ну, я на ній вже ніколи не поїду, я буду чекати, поки не вімкнуть світло, щоб її зарядити. От вночі, там, наприклад, вискочити десь там, коли вона розряджена і немає світла, ну, це мінус. Ну, як я кажу, брати на більше кілометрів, тоді, напевно, буде більше плюсів. Так, друзі, я вже віки зробила. Приїхала зараз за Юрчиком на його роботу. Чекаю його. Вже трошки не таке сонце, як було перед тим кадр. Ось. Але хочу показати вам, яке зробила віки. Ефект лисички. Форма L, темно-коричневі. Хоча на відео виглядає як чорні, але на сонечку темно-коричневі.
Подобається мені така форма. Вона, типу, як ефект стрілочки трошки. Ну, є ефект стрілочки, він трішки інакший. Тут були б коротші війки, а тут би така, типу, більша йдуть. А це ефект лисички, вона говорила. Ось. Ну, в попередньому кадрі, коли я до цього, бо в мене була намальована стрілка, ну і вже мої війки були на виході. От. А зараз от мені подобаються такі, знаєте, ніби в мене там стрілочка і є, а її немає. Ось так от. Так, друзі, це вже другий день. Яна сказала, що їй такий ефект набагато більше, він виглядає дорожчий. Вони не такі довгі, вони йдуть набагато коротші, оці от війки, ніж попередні. Тільки кутики довші. І Яніна сказала, що так дорожче виглядає, гарніше, природніше. Так, друзі, мій образ на сьогодні. Це пальто моє чорне, довге. Ну, універсальний розмір, такий оверсайз. Потім нова сумка з хустинкою, рукавички, брюки чорні. У мене ще таке моє чорне взуття на такій товстій підошві, тому що тоді так ноги не так зимно, коли груба підошва на мороз. А знизу в мене чорні брюки класичні, зараз вам покажу. Бо я вже якраз прийшла додому, думаю, буду роздягатися, а образ вам не показала. Заодно й покажу. Такий класичний, можна сказати. Волосся підшпилила, сережки Зара одягнула. До речі, в мене новий чехол у вигляді зеркала. Дуже зручно. Тут в мене светрик Зара і брюки. Брюки чорні палаццо. І светрик. Все. Рукавички. Такий класичний образ, я би сказала. Ну, класно. Плюс а, ще в мене шалик. Шалик. До речі, купила собі шалик. Зараз в розпродажі гарні. І мені сподобалася його довжина, він такий досить довгий. Його можна, знаєте, як зараз в момент було стильно носити, типу так, щоб просто накидуєш зверху, і щоб він був ось такий от довгий з одної сторони. Тож шарфи зараз можна купити за дуже приємними цінами. Ось такий він. Не зовсім широкий, ось такий, але виглядає стильно і красиво. Ну і тепленький. Сьогодні він мене зігрів.
Так, светрик виглядає ось так з брюками, якщо зняти пальто. Він іде подовжений, він може бути і ось так ніби. Це светрик Zara, я його купувала літом. Може бути і так, теж красиво. А можна його так, знаєте, підвернути і отак. Дуже мені подобається, я його одягала влітку, тому що це така віскозна ниточка, ось така, під шовкову спідничку теж дуже красиво. Ось такий в мене образ. Брюки, палацики чорні. Так, друзі, тут в мене вариться, шпариться. Варю зараз моркву з картоплею на салат під шубою. Роблю менший вогонь, воно вимикається в мене, тому що у нас нестабільний газ останнім часом. Ну, чуть-чуть. От. Тут буряк, морква з картоплею, а тут в мене голубці. Накрутила голубці. Щось ми так захотіли з Юрчиком. Тож я куховарю сьогодні. Моша, Гуччі. Десь тут був ще Люся. Люська, ти ж десь тут був. Десь ти тут був. Тут Силька. А от Люська біля неї. Люська цильку пильнує. Моша. Чого ти циленька? Чого ти тут сидиш? Чого ти не йдеш? Ходи. От Цилька сьогодні була тут на дивані спала. Просто їй чи жарко, чи що. Може, і там якось там прохолодніше біля дверей. Їй видно, в її хутрі жарко. От. Що в мене? Хотіла вам показати ті квітки, які мені подарували на день народження. Троянди червоні. Я не знаю, який в них там сорт. Але другий тиждень. Мені їх подарували в суботу. А зараз вже вівторок, вже вечір. Вже, рахуйте, пройшов тиждень і 2 дні. І вони як новесенькі. Нічого їм не бракує. У мене троянди перший раз так стоять. Можливо, це з тим, що у нас вимикають світло і буває, ну, в будинку не є жарко. Тому що в мене завжди троянди стояли 2-3 дні і вони от в'яли, бо в нас вдома тепло. Зараз вдома, ну, то я б не скажу, що холодно. Ну, вимикають світло, але буває так, що хочеться вкритися, але щоб промерзав будинок, то ні. Нормально ще якось. От. Але стоять.
Там ті букетики я вже, вони вже все, вони ж тиждень постояли. Постояли в тиждень, я вчора вже винесла. А троянди ще от стоять, бачите? Дуже красиві. Я їх підрізаю, звичайно. Вони в мене стояли ось там, а зараз поставила їх тут, на це місце. Ти вже прибіг, влігся? А цилька? Цилька там. І біля неї Люська от. І Люська біля цильки. Ти зараз знову буде бігти. Ти можеш, ти просто. Ти хочеш бавитися? Моша? Питалися за моїх котів. Ось Люсічка, красунчик. Мошка. Тільки йому має бути увага. Наглець, подлець. А Кузька в мене, Кузька в сусідів сидить, зависає. Ну, Гуччі завжди тут маскирується під чорний. Ну, він такий педант, такий чистюля, він саме чистий кіт, він не линяє, не воняє, взагалі шикарний кіт. Ну, типу, в плані, він тільки ниє, єдине що. І не підпускає до себе, тільки за бажанням. А Люська то вонючка така, що просто капець. Та, Мошенька, так, в мене дуже багато було запитань на рахунок цього будиночку. Дуже багато мене людей питало. Дивіться. Stories in Books, напевно. Я не знаю, чи це... Але я в попередніх відео показувала, коли я його складала. Перегорніть пару відео назад. Я його складала, я вам показувала коробку, і там назва була цього конструктору. Він дуже красивий. Ось. Багатьом сподобався. Ось така краса. Тож, верніть два, тому що коробку ми викинули. Ось, а я не знаю, чи це назва, чи це не назва. Ну, він дуже красивий. Направду. Коли в мене приходили гості, його вмикали, він собі так гарно світився. А, до речі, ще мені цікаво, хто коли роздягає ялинку, може вже хтось її роздягнув. Тому що, не знаю, в мене поки лежить сніг на вулиці, от ще така зима, то якось і не хочеться. Я пам'ятаю, минулого року ми вже ніби в такий час я вже розібрала ялинку до 20 числа. Ну, не було зими, не було снігу. А зараз якось навіть не хочеться. Хочеться подовше залишити, тому що реально вона мене тішить. Я вмикаю, мені так якось так затишно, подобається. В цьому році дуже. Може, тому що сніг на вулиці, така погода, яка, знаєте, відповідає настрою.
Свята ніби вже минули, а от розбирати ще не хочеться.